Друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали в Мілітарі Тайкон для того, щоб придбати собі найкрутіший, найпотужніший літак, який тільки можна собі дозволити не за донатну валюту. Так, і для того всього ви можете побачити, що в мене вже зібрано 40 мільйонів доларів, 40 з половиною навіть. Фух, і це було, чесно кажучи, дуже-дуже складно, ви не повірите. Але мені довелося АФКшити дуже багато часу. І ви скажете: "Сань, а чого ти навіть не добудував базу собі?" Так тому що немає сенсу, воно ж більше грошей то приносить не буде. Я побудував всіх працівників, які тільки можуть бути в ігрі. І вже за допомогою них я стояв АФК, рейдив бази, захвачував аванпости для того, щоб заробити ще більше грошей. І зараз мені вже скоріш за все вистачає на F-117. Наскільки мені відомо, це найкрутіший літак, який тільки можна собі дозволити, не донативши в гру. Є тут і інші, але вони значно дешевші. Ось, наприклад, оцей бомбер, якщо його будувати, то дивіться, він скільки коштує: 10, ну 15, 20 мільйонів. І тут ще накапає мільйонів там 5, ну 25 мільйонів він коштує. Це не так багато, як F-117. F-117 коштує зараз наразі мені, це з урахуванням того, що я вже купив дуже багато речей на минулих відео. Мені зараз обійдеться в 41 мільйон. Ви розумієте? 41 мільйон. Мені навіть зараз не вистачає цих грошей, тому обов'язково ми зараз, знаєте, що робимо? Ну, ми це і ви, і я. Типу, ви ставите вподобайдени, я одягаюся і йду зараз когось швидесенько пробувати рейдити для того, щоб дофармити цих півмільйона. Я сподіваюся, це буде досить швидко. У мене, правда, є одна біда. Зараз ми будемо рейдити бази, які трішечки слабіші, тому що у мене немає помічників. Що за дрон тут літає? Що за дрон літає? Пішов геть. Я й не знав, що таке є. Лол. Так, беремо свого Б-17. Я його вже трішки модифікував, але то таке. Опа! У мене тут з'явилась на F якась штука. І зараз ми її провіримо, скоріш за все. Тут є один такий чувачок. Галімий, я би сказав. Проте є біда одна. Я чомусь не можу стріляти цим літаком, але я можу нажати F. Опа, я бомби скинув! Хо-хо-хо! А я й не знав, що в мене таке є. Так, бункер у нього закритий, тому ми до нього повернемося трішечки пізніше. Тут ось наші вже кенти. Я їх трогати не збираюся. Є ось до ще якийсь кент, в нього теж бункер закритий прямо. Блін, тут у всіх бункери закриті. Я в шоці. Тоді що мені потрібно зробити? Мені потрібно десь нафармити півмільйона. Де можна це швидко зробити правильно? Захватити аванпост, який буде приносити мені дуже великі гроші. І як це зробити максимально легко одному, і щоб це було без смертей. Бажано. <laughs> Хе-хе-хе. Так. Ой-ой-ой, походу вже смерті щас начнуться. Так, беремо щит, тікаємо, надо запригнути. Одягаємо щит. Заходимо сюди, надо розібратися з чуваками. Опа, одного вбили. Живу, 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 живу. ХП кінчається. Беремо щит. 20 секунд, 20 секунд. Я зараз вистою, я зараз покажу вам жорсткий лайфхак. Ви просто стоїте отако на щиті. Вони вам не можуть нічого зробити. І ви просто берете, захоплюєте цю базу з легкістю. Просто він стоїть, він тебе навіть не шукає, розумієте, наскільки це легко. Бемк, одна секунда.
І все. І це моя база, яка буде приносити мені нормальні такі гроші. Нема сенсу її прокачувати взагалі. Це без толку. Тепер ми полетіли просто далі. Прапор тут наш висить, і ми можемо захопити ще якусь базу. Наприклад, ось ту. Вона точно така сама, і ми її з легкістю зможемо забрати. Так, по мені вже обстріл іде. О, я стріляти зможу тепер. Давайте йому зараз гвинтокрила його зламаємо. Отако. Так, щось мені цього зробили з мого цього літака дуже незручний, я так скажу. А то він раніше він стріляв набагато краще. Раніше він стріляв просто в рази крутіше. Але це не помішає мені зламати йому гвинтокрила. Так, народ, все, ми приземляємося сюди. Можна навіть вимкнути двигуна, щоб швидше все зробити. Щит вдіваємо, ховаємося. Все, нам ніхто нічого просто не зробить. Це настільки жорсткий баг. А, тихо, є біда. Є біда, походу, хочуть зробити щось нам. Так, дивимося. Ні-ні-ні, все-таки бувають моменти, коли. Я ж тебе вбив! А, да, ти помер. Все, хух, слава Богу. 8 секунд. Беремо щит. Ось до з'явився новий, поняли? І можна їх навіть не вбивати, можна просто сховатись. Он він стоїть, він нічого не може зробити, і зараз він стане моїм. Все. І тепер ця справа буде мені приносити грошей, нормальних таких. Проте, скільки в мене на балансі, я навіть не подивився. Надо зараз прилетіти додому, подивитися, скільки в мене зараз на балансі і скільки там накапало ще за певний час. І ось тут, до речі, є слабенький такий літак, який би я хотів би зруйнувати, якщо чесно. От чому я не можу стріляти, га? У мене просто літак не стріляє. Він у мене перестав стріляти. А що якщо reload? Він просто не стріляє. Він якийсь баганий у мене цей. Я би, якщо чесно, його вже дуже хотів замінити. Тому зараз ми будемо купувати F117. Так, друзі, ось ми й дома, і в мене тут 170 тисяч, і мені не вистачає всього-навсього 225 тисяч доларів. Де б їх підфармити? 225 тисяч. В цілому можна супершвидко когось зарейдити. Якогось такого нубасика, який з легкістю мені отдасть ці гроші. Мені можна навіть і не 200 фармити, можна соточку чисто тако, легесеньку. Так, хтось летить. Не знаю, чесно, хто це був. Вибач, бро, якщо ти хотів просто мене побачити. До речі, ви можете прямо зараз підписатись на мій аккаунт в Роблоксі, посилання на нього є в описі, і грати зі мною в будь-які міні-режими. В будь-які. Не обов'язково навіть в друзях бути, щоб до мене конектитись. Так, тут стоять українці, їх рейдить ми не будемо. Обов'язково, ні в якому разі. Он до ще якийсь чувак, цікаво, чи в нього є бункер. Да, в нього бункер є, і він відчинений чомусь. Можливо, його вже рейдили, бо в цього чувака бункер навіть не куплений. Так, а тим часом ми летимо і зараз будемо тестити. Так, бункера ми ніби взірвали, скоріш за все. В нього тут якісь турелі жорсткі. Але чомусь вони не стріляють. Я не можу зрозуміти чому. Обалдеть, які вони потужні. І літак у нього тут жорсткий, якщо чесно. У нього raid cooldown ready, да, його можна рейдити. В цілому мені грошей багато не треба, взагалі багато не потрібно. Мені тако з легкістю чуть-чуть тільки і все. Мені зовсім капелька потрібна. Мені треба там 100 з лишнім, і ще в мене плюс нафармиться. Коротше, треба дуже-дуже мало грошей. Бо наша задача сьогодні не базу прокачати. Наша. Як? Як? Обалдеть, я ж перепригнув, ну. Та й все. <laughs> <laughs> Що мені тепер робити? Тут ще 60 нафармилося. Мені треба 135 тисяч, 135 тисяч. Це, напевно, найскладніші 135 тисяч, які тільки є. Хоч що стривай. Оно летить airdrop. І якщо він зараз кине гроші, ми зможемо їх підібрати, тому що того чувака ми вже рейдити не можемо, бо ми в нього залітали, і по факту ми рейд почали. Тоді ми можемо дочекатися, поки оцей літак скине airdrop, і потім підібрати його. А там гроші нормальні. Я вже airdropи теж підбирав, там в районі 100 тисяч може випасти. І ще й геми дають. Тому ми зараз обов'язково за ним дивитися, куди він скидає. Він літає дуже швидко. Ми летимо набагато повільніше. <laughs> Ха-ха, на жаль. Але зовсім скоро в мене буде такий літак, який буде просто самий потужний. Я не знаю, чи донатні літаки потужніші, але цей просто за звичайні кошти дуже класний. І ось до ще є один літак, який, скоріш за все, теж захоче туди. І он до ще один. Жесть, щас буде війна за це все діло. Ось до червоних. І ось до ще один. Капець їх тута. Іди геть. А я цього навіть розбити не можу, диви. Я того навіть розбити не можу. Так, зараз буде жорстка війна. Так, це була його помилка, що він зліг. Блін, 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 надо його розстріляти зараз. Я скинув бомби. Я скинув бомби, я його не задамажив. Ладно, я поняв. Все, спригуємо. Так, тепер це моє, да? Саня Майн. Беремо щит. Ракети валять. Блін, ще цей чувак. Пішов геть. Джордан. Джордан Фрімен. 20 секунд. А чому так довго? Уже ж було 20 якогось разу. Так, 15. Ще хтось зліз, да? А, він просто залетів і збив мені таймера. Жесть. Так, надо знову 30. Хтось зліз, да? Хтось зліз. Пішов геть. Пішов геть. Блін, обалдеть, мені літака збили. 26 секунд. Який ти паджор? Роджер, пішов геть. Обалдеть, знову цей тип. Чому я не можу саме його задамажити? Чому я дамажу тільки літак? Були б у мене пушки нормальні куплені. Ось ще тип якийсь. Да, він заважає, крепко заважає. Обалдеть, він спригнув. Ось до він. Пішов геть, їх двоє! Він з кентами приїхав, блін! Був би я з кентами. А чому я не міг його задамажити з літака, я не можу зрозуміти, що за біда. Так, 41 мільйон у мене на балансі, це найголовніше, ми зараз одягаємося обов'язково. Йдемо, купуємо просто найкращий літак і просто ходимо, всіх виносимо. Наскільки я знаю, у нього повинні бути і ракети, і пулемети, все в нього повинно бути. Просто F-117, build, купуємо armor, бомби, двигун і body. Ми його купили. Ми його купили, братва. Ми його купили. Закриваємо цю штуку. Давайте його заспавнимо. Ось до він першого рівня. Його ще можна прокачати до максимума по дамагу, по швидкості. Цим ми й будемо займатися сьогодні. Вау! Є, мати швидкий, і тебе ще можна прокачати. О, я невидимий? Почекай, а ракети є в тебе? Ракети якісь є? Ось, от, наприклад, тебе винести. Можна якось? Ну, я включив невидимку, а як мені її вимкнути? Так, почекай, треба розібратися. На F, да? Ні, F не працює. Чи він без пушок у мене був? Я не можу зрозуміти, що за біда. Я купив таку штуку здорову. Так, ну ти невидимий, це хорошо. Давай зараз його перереспавним, попробуємо, я не знаю. Невже ти такий тупий? А тепер він навіть злетіть не хоче. Може, його треба прям прокачувати якось жорстко? О, полетів. Ось о, чувак якийсь. Погнали за ним. Ми зараз його доженемо з легкістю. Давай, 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 давай. Ну, я включив невидимку, і все, я тепер не можу, да, нічого? Коли я на невидимці, я тупо нічого не можу. Окей.
Опа, невидимка пропала. А як на ньому стріляти? Він не годен стріляти навіть. Він просто нічого не може. Я мега розстроєний. В натурі, народ. Він то швидкий, він класний, окей. Але, ну, отакі штуки він може пускати. Але більше нічого. Ось я на F нажимаю, бомба не працює. Прям взагалі не працює. Тут якісь кукурузники літають, вони мене можуть прибити, а я ні. Я їм не можу нічого абсолютно зробити. Давайте зараз зайдемо в цю штуку, попробуємо його заново заспавнити. Я чесно. Ох йо, прилетіло мені. Невже його основна зброя — це просто невидимість? А чому я купував йому пушки якісь? Чому я йому пушки купував? Чому я можу стати невидимим, а бити його не можу? Коротше, народ, я ультра розстроївся. Якщо це в цьому чисто проблема, то це халепа. Я не можу нічого абсолютно на йому зробити. Він просто бездарний максимально. Я зараз попробую розібратися, можливо, мені треба щось докупляти, можливо, його треба прокачувати. Ну, в ньому тільки сам водій може їздити. До мене хтось додому прийшов. Що, з ума зійшов чи що? З ума зійшов чи що? Пішов геть. Пішов геть. Нормально я надамажив. Перезарядочка. У мене ХП більше. Пішов геть! Пішов геть, перезарядка. Зараз будемо вбивати. Що ти забув у мене на базі? Він відрегенився чи що? Він аптечку заюзав? Та він аптечку включив! Жук, смердюк. У мене ще й пушка дуже погана. На! Отримуй! Отримуй на горіхи! Перезарядка, ні! Він зараз відрегениться знову. Пішов геть! Пригун, попригун. В нього вогнемет, прикиньте, він взагалі запакований чувак. Диви, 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 що робить! Прикинь, він не вмирає взагалі. Та ну, це якийсь прикол. Тупо западло якесь, не знаю. Мене вже і рейдили, мабуть, поки я стояв АФК. У нього ХП показує взагалі нема. Ну куди ти? Це шок. Є якісь пушки? Нема пушок, поняв. Де ти там? Невже він тут пройшов? Ні, він тут не міг пройти просто. Коротше, я не знаю, можливо, він помер, але це просто не літак, це кусок якогось шмата, лахміття. Він не може стріляти. Коротше, що я зрозумів, цей літак може всього-навсього мати дві бомби, більше нічого. А, ну, або якщо ще допрокачати, то трішки більше бомб. Але це того точно не вартує взагалі. Да, він просто безтолковий. Чому ви мені не сказали, що він не може стріляти? Це найголовніше, що я хотів мати. Ракетну установку. Я думав, там є ракети. А до мене просто всі додому приходять і все. І в мене нема пушок нормальних відбиватися, бо я нічого не прокачував. Я просто нічого не прокачував, а тепер в мене ще й немає грошей. Просто в мене немає нічого. Дігл давай. АК-47, в нього хоча б дамага більше. Він хоча б більш толковий. О, тут хоча б видно, що дамага наносить хоч трішечки. Пішов геть, поняв? Я трішечки прокачав свої пушки. Ось що тема класна. Де ти там? Де ти? А, ти наверху, йой. Пішов геть.
Все, поняв? Як тільки я пушки получив хороші, я відразу почав тебе бити. Проте цей літак повністю галімий, він нічого не може. А як йому прокачувати рівень, якщо ти дамажити нікого не можеш? Абсолютно. Ти безтолковий. Апгрейди. Плюс дві бомби, більше хп. Сьомий рівень треба. Восьмий рівень треба, щоб відкрити. А як на тобі отримувати рівень, якщо ти не можеш нікого задамажити? Вся твоя сила, це виходить невидимість. І все. Бомб у мене тупо немає. Я можу бути тільки невидимим. Все. Це максимально безтолковий літак. Максимально безтолковий. Це шок. На що я потратив всі свої гроші? Я стільки фармив, я міг зробити ребітків штуки 3, поки то фармив. Ось, оце в чувака літак, оце я розумію, диви, в нього ракети, в нього все є. Скільки цей червоний коштує? Його, мабуть, не можна скрафтити. Його, мабуть, треба купувати за діаманти. Це шок, що я купив? Тут тупо нічого нема в ньому. Він максимальний безтолковий тип. Виходить, що F-117 це самий нуб, якого тільки можна купити. Я нікому не рекомендую його купувати, він повністю безтолковий. Да, тебе не можуть з ракети попасти, та толку, як ти не можеш нікому дрозда дати. Ти тупо нуб останній. І ось до чувак літає, він мене щас тупо буде виносити. Ось до ще один, диви. Пішов ще ти геть. Пішов геть. Даже він мене вбив. Я самий останній нуб на цій планеті. Я не знаю, я тупо не зграба. Вони мене ходять, виносять, я не можу нічого зробити. На, пішов геть. По глобусу тобі. А, походу він підписник, да, все, ну ладно, ладно. Хорошо. Ось, оце літак, оце я розумію, диви. Давай його попробуємо викрасти щас і політати на ньому. Просто, щоб кайфанути від нього. Диви, який він чіткий. Оце я розумію, диви. У нього є бомби, він літає теж швидко, у нього є ракети. Оце тема. Щас знайдемо, хто літає, хто в воздусі. Розкажіть. Зараз я покажу. Шкода, що reload робити не можу, скоріш за все, бо він не мій. Блін, немає нікого в повітрі. Чому? Сіки літаків літав. Ось до, невидимий. А, це походу мій. <laughs> Це мій, походу. І все, і по кому мені тоді валити? А таких два невидимих літає. Що всі покупляли собі оцих незграб? Вони ж безтолкові. А, ось до, отако це робиться, да? Бем! І запускаєш ракети просто. Самонаводні. Да? І вони валять, оце я розумію. Оце кайф, а не те, що в мене. У мене просто кусок якогось. Чи й впав? Подиви, у мене просто кусок чогось незрозумілого взагалі. Просто щось максимально незрозуміле. На що мені тепер збирати? Давайте подивимося, давайте подумаємо, куди мені ще витратити мільйон грошей. Де оцей червоний? Оце він, напевно, да? Оце класний, по дамагу, правда, єрунда. А чому в мому тоді показує дамаг, дивіться, який здоровий? Чому, якщо ти не дамажиш нікого? Оце він, да? Golden F16. Я тоді, виходить, хочу ось цього. Скільки ти коштуєш? Ага, 700 робуксів. Хорош. А оцей коштує 12 ребітхів. Оце теж непоганий тоді виходить. Ну 12 ребітків це жесть як багато. А оцей 300 тисяч доларів написано. Бомбер. Він просто бомбер, я поняв. Коротше, тоді виходить, що найкраще це оце B17. І тут більше нема вибору ніякого. І ти не можеш мати класного літака, якщо не задонатиш. Та ну, це єрунда. Такого бути не може. Я просто не розумію, як так, як мене намахали на рівному місці просто. Мене просто максимально на рівному місці підманули і обманули. 350 разів. Я щас заспавню пацанів. Щас я заспавню пацанів. Пішов ти геть. А, ти з пацанами прийшов. Ти з пацанами прийшов. Ну, халепа тобі. Де мої чуваки? У мене є ось якийсь снайпер ще.
Ага, я поняв. Давай, беремо всіх вас. Пішов геть! Все, тебе розвалили, щоб не ходив тут. Гамнюк. У мене класні чуваки тепер, розумієш? Я не самий нубас. Я все можу прокачувати. Я міг прокачатись 350 разів, аби не фармив на цього літака, який не може нічого зробити абсолютно. Просто він незграбний, цей літак, він безтолковий. Ось продається літак бомбезний, да? А скільки ти коштуєш? 1300 робуксів? Та ну пішов геть. Хух, народ, ось така нестандартна серія у нас получилася. Що хочеться сказати, не купуйте собі F117. Він безграбний, він не може стріляти, розумієте? Найголовніше, що потрібно тут робити, це стріляти. А він цього зробити не може. Він не може цього зробити. Його максимум — це на ньому пробувати йти когось рейдити. Хоча у мене зараз і є ким рейдити, але я вже не хочу. Я настільки розстроївся від того, що він незграбний і безтолковий повністю. Ну він типа летить, да, це круто. Він швидкий. Да, в нього можуть бути бомби. Але як йому прокачати рівень, якщо в тебе немає бомб, і ти все, що можеш, це бути невидимим. Все, це твій максимум. І ось летить чувак, ми можемо стати невидимкою. А я навіть невидимкою вже стати не можу. Коротше, все зрозуміло. Всім пока!